І ось про те, що ми, власне, анонсували. В Україні може виникнути дефіцит пального. А це вже найближчим часом може спричинити суттєве підвищення цін і на бензин, і на дизельне пальне.
Угу.
Про це повідомляють експерти. До речі, вони прогнозують, що до кінця вже поточного місяця дизельне пальне на українських автозаправках може здорожчати на 2-3 гривні за літр, а ось бензин на 1-2 гривні.
Угу. Так от, основними чинниками такого зростання називають дефіцит пального в Європі після впровадження 19-го пакету санкцій проти Росії, а також обмеження України на імпорт палива російського походження. Так от, далі про це все детальніше ми розпитаємо Сергія Куюна, експерта паливного ринку. Доброго ранку. Зараз він з нами на зв'язку.
Вітаю.
Пане Сергію, експертно дайте відповідь, будь ласка, чому таки дорожчає пальне на заправках? Що стає цьому причиною? Валютні курси, ціна на нафту, санкції, попит?
Ну, от можу тільки сказати так, щоб найбільше сьогодні ілюстративне, це те, що за останній місяць закупівельна вартість дизпального, це дрібногуртові партії, вона зросла на 6 гривень за літр.
Угу.
Угу.
А на колонці поки що ми бачимо максимум, що підвищили, це на 2 гривні окремі мережі. Ну, відповідно, да, розуміємо, якщо на 6 гривень зросла закупівля, ну, то відповідно і реалізація має теж зрости. Тому той прогноз, який є про збільшення ціни найближчим часом на дизпальне, ну, я вважаю, що він повністю виправданий і це, ну, скажімо так, абсолютно чітка перспектива.
Ну так. А от ціни вони будуть зростати далі? Можна якось спрогнозувати, наприклад, якими вони будуть там через місяць?
Ну, я думаю, що найближчі пару тижнів ми побачимо це зростання.
Угу.
Я думаю, десь там по гривні будуть в тиждень додавати ціни на дизпальне, можливо, навіть трошки і жвавіше буде цей процес відбуватися, тому що, можливо, нам і можна було б уникнути цього, але, як ви правильно зазначили, в підводці, да, у нас є певні проблеми з постачанням.
Угу.
Угу.
І, відповідно, у нас немає цього буфера, який завжди нас від таких різких коливань, скажімо так, нас страхував.
Угу.
Угу.
То сьогодні ми працюємо з колес і, відповідно, одразу відчуваємо зміну зовнішньої кон'юнктури, да, тобто ті ж закупівельні ціни.
Угу.
І, відповідно, я думаю, що цей процес може йти і скоріше. Я думаю, що і, ну, але я бачу от ситуацію і, скажімо так, проблему єдине по диспальному. Ані по бензину, ані по скрапленому газу, ну, поки нема ніяких передумов для здорожчання. Тобто на них, це ми зараз маємо, до речі, ситуацію таку дуже навіть професійно, таку унікальну, коли, ну, паралельно йдуть ціни на бензин
Угу.
Ну так, тому що зазвичай ціни дуже коливалися. Дизпальне завжди було дешевше.
Угу.
У нас, я так розумію, якісь технічні.
Перервався зв'язок. Так, ми намагаємось під'єднатися знову до експерта із паливного експерта Сергія Куюна.
Угу. Так.
Він є на зв'язку?
Ну, ми надіємося, що зараз буде на зв'язку, насправді, тому що є дуже багато тем. Ми хочемо обговорити і також от багато санкцій, які були проти нафтових заводів в Росії, тому що ми розуміємо зараз, що ситуація в Європі, вона напряму залежить якраз таки про те, що ми говорили від 19-го пакету санкцій.
Угу.
І ціни будуть дуже різко зростати не тільки в нас, але і в Європі.
Якщо ви прослухали, власне, щойно наш експерт, пан Сергій, сказав про те, що треба готуватися до здорожчання цін, тому що ми по факту отримаємо взагалі на український ринок з коліс пальне, і тому якщо дорожчає в Європі, де ми закуповуємо, то здорожчає в Україні.
Так, так.
У мене запитання, пане Сергію, ви чуєте нас?
Та-так.
В мене запитання, чи впливає на ціну на заправних станціях те, що збільшився попит під час того, як вимкнення світла? Люди купують бензин і дизельне пальне для своїх генераторів. Чи це ніяк не впливає?
Угу.
<clears throat> Насправді поки не можна сказати, що це має якийсь визначальний вплив. Ми оцінюємо те, що от коли на піку споживання не зросте більше, ніж на 10%.
Ага.
Угу.
10% від звичного нашого споживання. Тому що цей, скажімо так, канал збуту або канал споживання, він теж...
І знову переривається зв'язок.
І в нас знову. Це, мабуть, через світло, тому що якщо ви уважні, то ви можете зауважувати, як часом навіть світло <laughs> мрякне в нашій студії. Тому я думаю, що це і зв'язок також, тому що це...
Так, ну ми розуміємо. Нам би, звичайно ж, цікаво було дізнатися, якщо в людей є паливний генератор, який зараз буде більш вигідно використовувати, бензиновий чи дизельний?
Угу. Угу. Так, тому що це феноменальна історія про те, що зараз дизель на рівні з бензином. Це такого, це пам'ятаєш, ще з дитинства.
Угу.
Завжди всі хотіли диспаливо, тому що дешевше.
Тому що він... Ну от в мене дизельний автомобіль, я от зараз думаю, що робити, якщо ціна підскочить на 2-3, а в перспективі на 6 гривень, і немає таких проблем із бензином.
Угу. А є класна штука, не на зиму, звичайно, але на теплішу велосипед.
А, така історія.
<laughs> Добренько, я так розумію, що в нас так і не буде через технічні неполадки підключення з нашим експертом, проте, можливо, якось так.
Але, можливо, пізніше ми матимемо змогу з ним під'єднатися. І ще раз, ми дуже актуальну тему обговорюємо.
Угу.
Ми обговорюємо про те, що здорожчання йде ціни на пальне, на дизель і на бензин.
Угу.
Якщо у вас є запитання до нашого експерта, ви можете їх поставити в нашу групу в Viber 063 029 29 40.
Угу.
А поки що... є у нас Сергій. Ну, давайте зараз спробуємо ще раз під'єднатися втретє. Пане Сергію, ще <laughs> раз <laughs> доброго ранку.
Такі реальності, бачите?
Так, вітаю.
Слухайте, нам дуже цікаво, якщо зараз купувати паливний генератор, який буде більш вигідний, дизельний чи бензиновий?
Вітаю.
Тому що це ж феноменальна ситуація.
Що дизель дорожче тепер.
Що робити, та?
Ну, послухайте, вона не назавжди, тобто це аномалія, яка дуже швидко, я думаю, вирівняється.
Ага.
І насправді, поки не виключило світло, <laughs> да, то скажу, що є гарні новини, що у нас минулого тижня нарешті були розблоковані постачання з Румунії. Це великий наш канал імпорту, який не працював останній місяць. І я думаю, що зараз ринок буде там дуже підсилено наповнюватись. Крім того, був на ремонті ще литовський завод, який теж є нашим великим постачальником, звідти теж починають надходити все більше партії, там виходить підприємство з ремонту.
Угу.
Тому з постачанням, я думаю, проблем не буде. У нас гарна система, дуже розгалужена по імпорту, по ціні.
Угу.
Ну, я теж думаю, що зараз, я думаю, що все ж таки має ця ситуація владнатися, і ціна ця має все ж таки впасти. Так завжди буває, коли дійсно Європа зараз позбувається російського пального, і не тільки російського, да, а насправді там глибша ситуація.
Угу.
Ми позбувається континент пального з російської нафти виробленого. Да? Тобто це Індія, це Туреччина.
А.
І саме ці країни, вони замістили Росію, коли її в 23-му року вигнали з Європи, то трапилась отака заміна.
Угу.
Тепер і її ліквідовують. Тобто це тимчасові труднощі.
Угу.
Я впевнений, що у нас, я думаю, що там пару-тройку тижнів і все владнається.
Угу.
Угу.
Ну і ще встигаємо фінальне запитання вам поставити. Скажіть, є сенс зараз зробити оцю паливну подушку безпеки? Тобто набрати кілька каністр і тримати вдома на чорний день, чи не треба?
Ну, скажімо так, це ніколи не завадить. Я особисто поки що цього не робив, оскільки я чекаю, поки буде вже на всіх колонках зимове диспальне, і можна вже робити запас, да, щоб не взяти літо, яке може замерзнути.
Угу.
Тому от
Угу.
Ага.
збираюсь буквально цього тижня теж свої там 4-5 каністр на запас поставити.
Угу. Ну, якщо експерт паливного ринку це робить.
Ну от і буде. Да, то нам вже не стидно після вас таке робити.
<laughs>
А знаєте, то таке буде, щоб не було такого ефекту, як з гречкою. Знаєш, що це штучний попит.
А, що всі пішли розкуповувати?
Ну, тим не менше, дякуємо вам.
І що заспокоїли, зокрема, і сказали, що все буде нормально.
<laughs> Дякуємо.
Дякуємо вам.
Нагадаю, що з нами на зв'язку був експерт паливного ринку Сергій Куюн.
Прошу.
Дякуємо ще раз.
Дякуємо.